3 липня весь футбольний світ сколихнула жахлива новина. Нападник Ліверпуля Діогу Жота разом зі своїм братом Андре Сілвою потрапив у жахливу аварію на 65-му кілометрі траси А-52 в провінції Самора, Іспанія. Трохи менше ніж за 2 тижні тому Жота зіграв весілля зі своєю нареченою Рутою Кардосо, від якої в нього було троє дітей. Попри те, що Жота останнім часом не був гравцем основної команди Ліверпуля та в цілому не хапав зірок з неба, своєю скромністю та самовіддачею він закарбував собі місце в серцях не тільки фанів червоних, а й всієї футбольної спільноти. Сьогодні пропонуємо згадати футбольний шлях португальця, віддати йому тим самим своєрідну данину та вшанувати пам'ять про нього. Маленький Діогу з дитинства був великим прихильником футболу, проте у його батька були щодо цього інші плани. У віці 6 років Жота старший записав свого сина на плавання, попри небажання Діогу. В одному з інтерв'ю гравець згадував: «Одного разу, коли мені було 6 років, тато записав мене до секції з плавання. Плачучи, я питав у нього, чи можу грати у футбол замість неї, тому що заняття починалися в один і той же час. Футбол я полюбляв набагато більше. Мої самі ранні спогади пов'язані з Євро 2004, коли Португалія дійшла до фіналу і, на жаль, програла. Мені було 7 років, я добре все це пам'ятаю. Футбол завжди був моєю пристрастю». Кінець цитати. Через 3 роки Жота все ж таки почав займатися футболом в місцевій команді Гондомар, в якій він грав аж до 17 років. Для Діогу ця команда стала другою родиною, але про якісь контракти та заробітну плату мова не йшла. Це була платна секція, і навпаки, батьки Діогу давали гроші, щоб він мав змогу займатися улюбленою справою. У віці 17 років за грою молодого Жоти мав змогу спостерігати скаут Віторії Гімарайнш Іво Родрігес, який відвідав один з молодіжних турнірів і за підсумком не міг відірвати очі від гри португальця. Скаут згадував, цитую: «Він був наймолодшим на полі, але я бачив, що він стане зіркою, тому після матчу чекав його біля роздягальні. Я дуже чітко розумів, що він має бути головним і пріоритетом, і підкреслював це декілька разів. У Гімарайнша було 4 скаути, які дивилися матчі по всій Португалії, а потім порівнювали наші звіти. Діогу був тим, кого ми бачили менше за інших, але він очолював наш рейтинг. Він міг робити те, чого не могли інші». Кінець цитати. Вартість Жоти складала 2400 євро, яку можна було сплатити в розсрочку, але Віторія все одно вирішила не підписувати гравця. Нападника перехопив Пасош де Ферейра, і вже в 2015 році стався його дебют у вищій португальській лізі під керівництвом Пауло Фонсеки. Йому вистачило наступного сезону, щоб стати кращим молодим гравцем Прімейри.
Тодішній керманич Пасуша розповідав, що Жота був дуже унікальним гравцем. Часто на тренуваннях він міг грати тільки лівою ногою, щоб стати більш впевненим у собі та універсальним, при тому, що сам він правша. В своєму першому повноцінному сезоні він забив 14 голів та віддав 10 асистів у 35 поєдинках, що не могло залишитися непоміченим серед топ-клубів Європи. Так, ще до завершення сезону 15-16 в березні Жота погодився на п'ятирічну угоду з мадридським Атлетико, проігнорувавши інтерес з боку Арсеналу та Вестгему. Від роботи з Дієго Сімеоне Жота був, м'яко кажучи, в шоці. Цитую: «Сімеоне – один з найбільш жорстких тренерів, з якими я працював на передсезонці. Ми вставали о 7 годині ранку і після сніданку йшли на поле для гольфу. Але не грати. Ми просто бігали, бігали і ще раз бігали. Потім ми їли і нас чекали 20 вправ в тренажерному залі. Опівдні ми працювали над тактикою. На одному з тренувань хлопець втратив свідомість. Таке буває, якщо ти не готовий», кінець цитати. В своїй першій грі за матрасників він грав в атаці з самим Фернандо Торресом, але за підсумком Сімеоне він виявився непотрібним, тому одразу ж був відданий у річну оренду в Порту. В стані драконів він провів 38 поєдинків, в яких забив 9 голів та віддав 7 гольових передач. Після цього була річна оренда у Вулвергемптон, а потім і повноцінний викуп з боку вовків. Саме у Вулвергемптоні Жота почав доводити на широкий загал, що він володіє неймовірним потенціалом. В стані Вулвз він зробив свій перший в кар'єрі хет-трик. Сталося це в поєдинку проти Лестера, який за підсумком було виграно з рахунком 4-3. Після матчу Жота казав: «Відчуваєш себе найвеличнішою людиною у світі, коли перемагаєш в такій грі». В ході 19-го року він ще двічі забивав ворота Манчестер Юнайтед, причому один з голів був забитий в чвертьфіналі Кубку Англії, за підсумками якого Вулвз вибороли собі перепустку до півфіналу. В тому ж році стався його дебют в збірній Португалії, а саме в матчі проти Литви. Тоді Жота отримав лише 7 хвилин ігрового часу, а вже в наступному матчі проти Люксембургу мав змогу пограти більше – майже 20 хвилин. В тому ж поєдинку міг статися і його дебютний гол, проте в нього його вкрав Кріштіану Роналду, загнавши м'яч до сітки прямо перед лінією воріт. Звичайно, що Жота не ображався на легенду своєї країни та особистого кумира. Його привід для радощів чекав на нього вже через місяць. В грудні 2020 року в заключному матчі групового етапу Ліги Європи він вколотив 3 голи у ворота Бешикташу всього за 9 хвилин та 38 секунд, причому зробивши це з заміни. Та й це ще не все, бо буквально в наступному етапі Єврокубку він знову забив тричі.
Проте тепер у ворота Еспаньола. Після цього ще були чудові матчі в АПЛ проти Тоттенгему та Норвічу, але потім сезон був перерваний через пандемію коронавірусу. Цікаво, що під час перерви Жота не сумував, бо був відданим фанатом футбольних симуляторів FIFA та Football Manager. Він настільки любив цю справу, що у 2021 році посів перше місце в рейтингу FIFA Ultimate Team Champions. В інтерв'ю The Athletic він зазначав, цитую: «Мені дивно бачити себе на екрані, але я люблю розбирати свої матчі». Пізніше він навіть створив власну кіберспортивну команду, яку назвав Luna Galaxy на честь однієї зі своїх собак. У вересні 2020 року Жота приєднується до банди Юргена Клопа, який і зробить його одним із кращих нападників світу тих років. Німецький коуч був в захваті від універсалізму, креативності, дисциплінованості та швидкості португальця, тому неодмінно хотів бачити його в своєму колективі. Тодішній помічник Клопа Пеп Ліндерс був знайомий з Жотою, тому що був помічником Пауло Фонсеки в Порту. Ліндерс називав Діогу пресинг-монстром, а для Клопа з його гегенпресингом такі гравці були на вагу золота. Жота майже одразу став вагомою фігурою в Ліверпулі. В своєму дебютному поєдинку проти лондонського Арсеналу в першому ж матчі сезону він забив гол буквально через 8 хвилин після появи на полі. А коли він вперше отримав серйозне пошкодження в грудні 20-го і пропустив 15 турів АПЛ, то Ліверпуль в цих 15 зустрічах зумів виграти лише 5 разів. В інтерв'ю прес-службі червоних Клоп казав, цитую: «У нас є багато варіантів, як його задіяти. Йому 23, у нього великий потенціал, його гра ще не сформувалася остаточно. Він швидкий, вміє комбінувати, захищатися, пресингувати. Це зробить нашу гру більш непередбачуваною, дасть опції для різноманітних тактичних підходів». Кінець цитати. До вище згаданої травми Жота видав чудовий відрізок, забивши 5 голів в АПЛ та 4 в Лізі чемпіонів, серед яких був хет-трик у ворота Аталанти. За перші 2 місяці в новій команді Діогу продемонстрував себе більш різностороннім атакувальним гравцем, ніж його конкурент за позицію Роберто Фірміно, а голів він забив стільки ж, скільки весь Вулвергемптон за той же період. Після повернення Жота продовжив демонструвати топ-клас. Забивав грандам, наприклад, Арсеналу та МЮ, причому робив це і лівою ногою, і правою, і головою. Особливо гольовим видався сезон 21-22, тоді на рахунку Жоти був 21 гол і 8 асистів у 55 матчах. Під час однієї з його гольових серій Клоп сказав: «Діогу – видатний гравець і чудовий хлопець. Він перейшов до нас 1,5 роки тому, і це ідеальний трансфер. У нього є все, що потрібно гравцю Ліверпуля: і техніка, і фізика. А ще він дуже розумний, тому швидко вивчає тактичний матеріал». Кінець цитати. Станом на кінець березня 22 року Діогу став найрезультативнішим португальцем в топ-5 лігах, обійшовши Кріштіану Роналду. А саме кумедне, що при зрості у 178 см він більше за інших забивав головою в рамках прем'єр-ліги. В сезоні 22-23 Жоту все частіше почали турбувати травми, через що впала його результативність, всього 7 голів Та 8 асистів у 28 матчах. Проте були і позитивні моменти. У зустрічі групового етапу ЛЧ проти Рейнджерс португалець видав 3 гольових паси, причому всі на Салаха. Це був перший випадок асистів на хет-трик в ЛЧ з 2012 року. Не забував португалець забивати і важливі м'ячі, такі як у ворота Манчестер Сіті на останніх хвилинах ціною пошкодженої гомілки, та Тоттенгему у гольовій перестрілці Жота забив переможний четвертий гол. В останньому сезоні Клопа проблеми Жоти зі здоров'ям продовжились. Через травми крестоподібної зв'язки та стегна він зіграв лише 1700 хвилин, але при цьому забив 15 голів та віддав 5 гольових передач. Коли ти вибуваєш через травму, це схоже на нокаут. Ще гірше, якщо справи у команди йдуть не дуже, а ти нічим не можеш їй допомогти, казав Жота в одному з інтерв'ю. В сезоні минулому, коли до команди прийшов Арне Слот, проблеми Жоти зі здоров'ям нікуди не поділися. Він провів на полі 1800 хвилин, оформив 9 плюс 4 за системою гол плюс пас, але став автором першого забитого м'яча в епоху Слота. На думку легенди червоних Джеймі Карагера, Жота взагалі завершував атаки краще, ніж такі монстри, як Суарес, Фернандо Торрес, Оуен та Фаулер. Цитую: "Він може зіграти зліва, справа і в центрі. В Ліверпулі я грав з чудовими нападниками: Оуен, Суарес, Торрес, Фаулер. Гадаю, серед них Жота кращий фінішер. Коли він отримує шанс, то діє дуже чітко". Кінець цитати. Останній гол Діогу в цьому житті дуже символічно припав на мерсисайдське дербі проти Евертону. Цей гол став єдиним в тому матчі і переможним. За декілька днів до свого весілля Жота переніс оперативне втручання на легенях, і лікарі радили йому деякий час уникати авіатранспорту. В ніч з 2 на 3 липня Жота разом зі своїм братом Андре Сілвою їхали до Сантандеру, щоб звідти сісти на паром і поплисти до Англії на передсезонні збори Ліверпуля. На шляху до місця призначення у Ламборгіні Жоти прокололася шина, і авто вилетіло в кювет, після чого загорілося. Футбольний світ був приголомшений цією новиною. Свої глибокі співчуття родині братів висловили співвітчизники та партнери Жоти Кріштіану Роналдо, Собослай, Макалістер, Арне Слот. А Юрген Клопп сказав зворушливі слова, цитую: "Діогу був не лише фантастичним гравцем, але й чудовим другом, люблячим чоловіком та батьком. Нам так бракуватиме тебе". За своє життя Діогу продемонстрував приклад людяності, відкритості та неймовірної любові до справи свого життя. А тепер його дух навічно житиме в пам'яті не тільки фанатів Ліверпуля, а й всіх шанувальників футболу. Йому було всього 28 років. Бувайте!